Вітаю усіх наших глядачів. Безперечно, ранньою весною хочеться щось таке свіженьке, ароматне скуштувати, ну, те, що нагадує літо. Я сьогодні хочу запропонувати вам таку цікаву страву. Це буде у нас салат, холодна закуска, яку можна фактично назвати скумбрія під шубою. Ця скумбрія, вона буде приготовлена із копченої скумбрії, а також будуть присутні свіжі овочі. Отже, що беремо для приготування цієї страви? Копчена скумбрія – це риба, яку досить полюбляють в нашому регіоні, надзвичайно смачна. Будемо використовувати одну таку цілу тушку. Крім цього, будемо створювати ефект шуби за рахунок тертого сиру. Сира візьмемо грам 100-150. Крім цього, будемо брати свіжі овочі. В першу чергу це буде десь четвертина качана пекінської капусти, один свіжий помідор, один свіжий огірок, половинка солодкого перцю свіжого. Ну і також будемо робити заправку на основі олії. Можна використовувати оливкову олію або соняшникову рафіновану. Безперечно, свіжозмелений перець, суміш перців, також сіль. В цю заправку будемо додавати гірчицю. Також будемо використовувати ікру мойви і будемо прикрашати страву маслинами. Маслини в даному випадку у нас мариновані. Що ми почнемо? З того, що нам треба обов'язково взяти таку тарілку, на яку ми можемо викласти салат у вигляді цілої риби. Це може бути лоток для оселедця, це може бути просто така довгаста тарілка. І ми обов'язково повинні відрізати обережно голову, її підрізати з нижньої частини, для того, щоб її викласти на цю тарілку. Ми будемо створювати ефект все ж таки риби. Підрізаємо знизу і трішки так от розтягуємо в сторони, для того, щоб можна було так от викласти цю голову риби. Ну і також відрізаємо хвостик, який нам буде необхідний для того, щоб створювати ефект цілої тушки. Цей хвостик, щоб був більш такий стійкий, підріжемо знизу, трішки його так розділимо і також викладаємо на тарілку. Тарілка підготовлена, тепер можемо Приступити до приготування салату. Одразу хочу сказати усім нашим глядачам, що якщо протягом програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Тепер ми повинні приготувати філе із скумбрії без кісток та без шкіри. Розділяємо на дві половинки, тобто ми повинні спершу видалити нутрощі. Розрізаємо по брюшку. Тепер робимо надріз по спинці, по всій довжині. І тепер ми відділяємо одне філе, інше філе. Одне філе у нас буде без хребта, ось у такий спосіб. Ну і тепер ми легко можемо видалити, власне, сам хребет і реберні кістки. Зачищаємо чорні плівки, тому що вони можуть давати гіркоту готовій страві, готовому салату. І тепер обережно будемо зрізувати шкірку. А тепер ми ці філе можемо перевірити на присутність кісточок. Якщо ми пальцями відчуваємо кісточки, їх треба видалити. Здебільшого залишаються такі по центру філе кісточки, вони дрібненькі, ну, але все ж таки неприємно відчувати їх у салаті. Після цього, як ми ці кісточки повибираємо, будемо різати філе кубиками, тобто спершу по довжині такими стрічками, а потім нарізуємо впоперек і підготовлюємо вже миску, в якій ми будемо змішувати сам салат. Тепер ми в цю підготовлену миску перекладаємо рибу і будемо нарізувати решту овочів. Свіжий огірок будемо різати соломкою, можна також його порізати пластинками. Ну, можна також різати і кубиками, але я думаю, що все-таки соломка буде більш доречна, вона зробить нам таку своєрідну пухкість. Салату буде більше візуально. Вона підніме об'єм, ця соломка. Перекладаємо огірки до риби.
І ріжемо помідор. Помідор дрібно дуже різати не потрібно, тому що він буде у нас, як кажуть у народі, стікати, буде давати сік, тому ріжемо такими крупненькими кубиками. А тепер все це також з'єднуємо. Як я казав, ми використовуємо половину солодкого перцю. Нам обов'язково треба старанно видалити насіння з нього, щоб воно не потрапило у салат. Тому, ну, буває так, що після того, як ми розділяємо цей, відрізаємо шматок перцю або видаляємо серцевину, після цього ми ще можемо його і промити під водою, для того, щоб не було цього насіння. Тепер ми перець, оскільки він цупкий, то ми можемо порізати його дрібненькими кубиками. Ну от уже ми внесли сюди і аромат копченої рибки, і свіжий огірок, і помідор. І тепер ще додаємо сюди цей же перець, який також дуже духмяний. Ну це чисто так на аромат ми сприймаємо, да? Але насправді, оскільки ми поєднуємо кілька кольорів продуктів, свіжих продуктів, тих же ж самих овочів, насправді ми поєднуємо кілька вітамінів і кілька мінеральних речовин. Пам'ятайте, що чим більше кольору, то це, відповідно, більше і отих поживних речовин, які дають нам оці продукти. Тепер ми повертаємося до пекінської капусти. Можна цю капусту замінити в салаті на будь-який салат свіжий, зелений, який вам подобається. Це може бути рукола, це може бути і той же самий лола бінда, ті ж самі лола бінда, лола роса. Тобто, що є під руками, от будь-яка свіжа зелень взимку, вона надзвичайно актуальна. Чому? По-перше, ця зелень містить мінеральні речовини, які нам так необхідні. І, до речі, в присутності мінеральних речовин гарно засвоюються вітаміни. Ну і крім того, це ще і джерело харчових волокон, які також нам необхідні для нормальної перистальтики кишківника, ну і для виведення різноманітних токсинів з нашого організму, ну і, безперечно, для того, щоб у нас в організмі була нормальна мікрофлора. Тобто, як ви бачите, капусту я ріжу такими шашечками, кубиками і також додаю до тих продуктів, які я вже порізав. Хочеться сказати про те, що в кулінарії Наперед було, як не дивно, продумано дуже багато таких цікавих моментів. От, наприклад, ми додали сюди червоний перець, ми додали сюди помідор. В цих двох продуктах міститься провітамін А, який називається каротин. Так от, найцікавіше те, що цей вітамін жиророзчинний буде засвоюватися тільки тоді, якщо ми будемо його споживати обов'язково з якимось жиром. Тобто це може бути олія або той же самий майонез. І от ми зараз вже підходимо фактично до заправки, яка дасть можливість нашому організму максимально використати всі харчові речовини, поживні речовини, які є у цих продуктах. Тому ми зараз будемо використовувати таку олійну заправку. І для цього, як я вже казав, будемо використовувати олію, або ж оливкову, або ж соняшникову, або ж ще краще кукурудзяну. Ну, безперечно, будемо використовувати сіль, перець і гірчицю. Щодо заправки, оскільки ми готуємо її на олії, то в першу чергу перекладаємо у таку невеличку мисочку гірчицю, додаємо сюди свіжозмелений перець, в даному випадку суміш перців. Оскільки ми готуємо салат з рибою, доречно буде додати трішки соку лимона або лимонного концентрату. І мені надзвичайно подобається, коли в такому салаті присутні каперси. Ну, це діло вашого власного вибору. Можете їх використовувати, можете не використовувати. Ну, каперси мені дуже подобаються. Я їх перекладу одразу в салат. І що тепер? Тепер до гірчиці, до перцю додаємо сіль. Можна додати трішки оцту, якщо немає у вас лимонного соку. Вливаємо сюди олію. І тепер ми все це повинні старанно перемішати до однорідного стану. Можна робити це блендером, можна робити такою мутовкою. Тепер нам найголовніше збити до однорідного стану цю заправку і одразу ж вилити її на салат. Потім салат перемішати. Гірчиця в таких заправках, вона своєрідний такий емульгатор, тому що ви можете побачити, що ця заправка у нас перетворилася, ну, фактично на густоту майонеза. Але вона надзвичайно ароматна і надзвичайно смачна. Тепер ми все це поливаємо, підготовлені всі продукти цією заправочкою, і будемо перемішувати до однорідного стану, щоб цією заправкою у нас покрилися всі продукти і просякли нею.
Ну, тепер, коли все це оцим ароматним соусом у нас уже збагачене, будемо викладати у вигляді тушки риби. Такою гіркою будемо формувати тушку, тобто у нас є голова, хвіст, а між ними будемо робити ефект цілої риби по довжині цього лоточка. Тепер будемо робити ефект такої засніженої шуби. Для цього нам треба сир, який ми будемо терти по поверхні цієї тушки, нібито тушки скумбрії. Ось таку шубку ми тепер уже маємо. У нас створюється ефект цілої тушки риби, хоча насправді це салат з рибою. Тепер ми можемо єдине, що зробити, прикрасити все це маслинами по краю, по тарілці. Ну і крім цього, ми можемо все це збагатити ще цим красивим кольором помаранчевим ікри, розкласти цю ікру на поверхні. Ікра також дасть свій такий смаковий нюанс, вона така солонувата, і тому вона ще більше буде у нас ну, не тільки прикрашати, а ще й слугувати такою своєрідною приправкою в нашому салаті. Ну і в результаті маємо ось такий салат. Зверху не можна зрозуміти, що там під низом, але салат насправді дуже ароматний, дуже смачний, надзвичайно поживний. Я бажаю вам смачного, до зустрічі за тиждень. До побачення.